А уже все, все, а надо було раніше. Білий F сім вже продався. Але є запакований сірий з прозорою кришечкою, де видно внутрішні шестереночки. І дивимось розпаковочку. Сірий розпаковуємо з блоком живлення, ребятки. Опа, так, тут чехольчик стандартно. F сім. Так, дивіться, блок дев'яносто ваттний в комплекті, який окремо коштує тисячу сімсот гривень. У нас версія з блоком. І дивимось. Блин, ну да, конечно, це, це прям это мощно. Це для любителей такого. Кіберпанк, реально, знаєте, от хто гру грав? Кіберпанк. Дивіться, у нього типу тут шестереночки, видно, що Snapdragon. Все дела. Limited Edition, ребята, Limited Edition. Блин, ну это вообще крутецкий. Цей дизайн, я знаю, що молодежь зацінить. Дивіться, який. Крутецький, ребята. Апарат. Нагадую, быстренько по характеристикам. шість з половиною міліампер годин. Е, акумулятор шість з половиною тисяч. Суперпотужний процесор вісім S Gen чотири, майже як по потужності вісім Elite. Суперчутлива камера п'ятдесят мегапікселів з апертурою один і п'ять, тобто дуже хорошо світло приймає. І I P шістдесят вісім вологозахист. Ребята, супер класний, потужний, симпатичний Limited Edition, сірий, ось такий з блоком дев'яносто ваттним комплекті. Ребята, ексклюзивний Limited Edition сірий з блоком живлення дев'яносто ваттним в комплекті. Він залишився один. Перша партія цих смартфонів з блоками живлення дев'яносто ваттними вже розпродалася. Це останній залишився. Найближчим часом, коли вони будуть, не можу вам нічого сказати. Ребята, один лімітований, сірий, крутецький. Хто хотів взяти по суперціні, дешевше, ніж в інших магазинах, з дев'яносто ваттним блоком в комплекті, дванадцять місяців гарантія, для підписників знижка. Бистренько замовляємо, поки один залишився. Забираємо, замовляємо, забираємо, забираємо, бистріше.